Десна, як і належить, зачаровано несе свої води через час. Сплинуло сто п'ятнадцять літ з дня народження Олександра Довженка. Втім, його одноіменна повість досі не екранізована. Селище Сосниці – земля, яку босоніж обходив малий Сашко. З неї благодатно произростало те, що садила його мати, Одарка Єрмолаївна. Тут зародився і його талант. Це пізніше вже Олександра Петровича визнають корифеєм українського кіно, а знайомство його з мистецтвом починалося з переповідей діда Семена і драмгуртка у вчительському інституті. Перша його професія була далекою від кіно. Розумне, добре і вічне Довженко сіяв у душах школярів Житомирщини. В громадянську війну любов до України привела його в армію Петлюри. Потім ця сторінка біографії і націоналістичні переконання весь час відлунювали у його стосунках з офіційною Москвою. У двадцять шостому, полишивши роботу художника-ілюстратора харківської газети «Вісті ВУЦВК», Довженко на Одеській кіностудії почав знімати кінокартини. Епохальність і класичність фільмів «Звенигора» і «Земля» полягає у вмінні режисера бачити і відчувати настрої народу. Але улюбленими стрічками Сталіна став його перший звуковий фільм «Іван» про будівництво Дніпрогесстану та «Аероград». Сам Олександр Петрович тоді губився в ідеалах, однак вперто відстоював ідею українізації вітчизняного кіно.
Не можна Довженка ось так вкласти це прокрустове ложе або борця за комуністичні ідеали. Це було все набагато складніше. І саме оці сумніви Довженка, оці сподівання його, бо коли він набрав учнів, коли він робив в тридцять дев'ятому році українізацію Київської кіностудії, бо українізація вона була згорнута в тридцять другому році. І після того там були досить сильні такі боротьба з так званими нацдемами, тобто національними демократами. І взагалі було дуже небезпечно згадувати про націоналізм. І коли ця хвиля репресій схлинула, і Довженка призначили керівником Київської кіностудії, він писав в газеті Київської кінофабрики, є його виступ, що ми повинні в чистих сорочках прийти на нові фільми, ми повинні їх тут робити, робити для себе, а не вести гливкими буханцями в Москву, нікому не показуючи. У нього, як видно із доповіді сорок першого року в травні місяці. Там було зібрання, він як художній керівник, він ставив завдання, показував перспективи Київської кіностудії на найближчі чотири роки. У нього було досить серйозно такі плани саме з українізації українського кінематографу.
В ті роки Довженко займався навчанням режисерів. Українське кіно ставало на ноги. Але це й стало темою для доносів заздрісних і менш талановитих колег.
Головна підстава до звинувачень полягала в тому, що він був український націоналіст. В чому виявлявся, значить, ну, на, на погляд чекістів, скажімо, чи там його опонентів, цей націоналізм. Він виявлявся в тому, що він наївно гадав, оскільки ми живемо на території України і серед українського народу, то ми повинні знімати українські фільми. За тематикою, за мовою, за образною структурою. Наші кінорежисери, вони дуже погано тримали удар. Вони згоджувалися на будь-які вимоги, там, ну, скажімо, керівництва чи київського, чи московського, і навіть випереджали, значить, побажання, скажімо, свого начальства. На превеликий жаль. І тому у нас, скажімо, в цьому поколінні, яке от дало там Шепітька, яке дало, скажімо, Тарковському, ми нічого не можемо поряд поставити. Це були постаті і трохи іншого масштабу. От вони ображаються, вони кричать, що я злобствую, що я їх ненавижу. Я ненавижу, я сочувствую, скажімо, там Юрію Ілленку, я сочувствую там Осики. Але на превеликий жаль, значить, пробачте, не було ні Восхождення, ні Андрія Рубльова. Було щось набагато менш значне.
Ще однією ахілесовою п'ятою Довженка була його дружина, кінодіва Юлія Солнцева. Її сходження на екран розпочалося з фільму «Аеліта». У подальшому вона намагалася вийти з величної тіні чоловіка, але не мала його особистісного стержня.
Вона не хотіла бути учнем Довженка. Були цілі пласти довоєнної, скажімо, біографії Довженка, які вона хотіла приховати. Один з таких цікавих моментів Довженкової біографії – це була режисерська лабораторія на Київській кінофабриці, яка проіснувала з тридцять п'ятого по тридцять восьмий рік. І Солнцева, вона була одним із учнів цієї лабораторії, найвтаємничішим. Вона запускалася з двома фільмами. Перший – це була «Вінсунська республіка», і друга – це за ювілейною тематикою «Як гартувалася сталь». Обидва були невдалі. Ну, скажімо, невдалі із-за... Да, тобто вона запускалася в цей момент з фільмами «Вінсунська республіка» і «Як гартувалася сталь». Але обидві ці фільми Довженко вона не змогла зняти із-за того, що її власний творчий потенціал був не настільки великий, як у Довженка. Крім того, вона мала, як написано в одному з розсекречених документів, характер склочний. Крім того, в цей час були репресії, і частину учнів вони були репресовані. Ну, вже потім, багато пізніше, їх реабілітували. Але як можливий такий варіант, Солнцева не хотіла показувати ну, скажімо так, підставляти Довженка, і вона ліпила з нього такий світлий образ борця за комунізм, такого світлого романтика, який думав лише про комуністичний ідеал.
Та все ж Солнцева спробувала екранізувати «Зачаровану Десну». Вже по смерті Довженка вона приїхала знімати її на Чернігівщину. Щоправда, на головні ролі брала московських зірок, чим відразу перекреслила успіх і достовірність роботи.
Це корінна москвичка, яка не розуміла саме менталітету українського народу, і тому фільм вийшов, скажімо так, не дуже вдалим. По-перше, він російською мовою, підібрані актори, наприклад, на роль, ну, жінка, <laughs> яка грає роль Одарки Ермолаївни, вона така тендітна і зовсім не, не підходить по образу для цієї ролі. І хлопчик із Росії грав самого Сашка Довженка. От. І тому цей фільм, мабуть, самому Олександру Петровичу не сподобався. Він зняв би зовсім по-іншому його. І, мабуть, через це цей фільм не зберігся в хорошому стані. Зараз його дуже важко знайти. У нас у музеї є всі фільми Олександра Петровича Довженка і фільми, які знімала Юлія Солнцева на дисках. Але фільму «Зачарована Десна» як такого немає. Він у нас був на оцій плівці бобінній, коли ще демонстрували на оцій кіноапаратурі, що на екран. І вона вже дуже стара.
Творчі розчарування були і в самого майстра кіно. Фільм «Мічурін» йому, як тепер кажуть, зарізала цензура. Навіть назву не вдалося відстояти і підтвердити – «Життя в цвіту». Воно уквітчалося червоними прапорами, а не білим яблуневим садом. А ще одне його починання зупинила Велика Вітчизняна. Перед лихоліттям Довженко якраз працював над підготовкою фільму «Тарас Бульба», і актори були підібрані. Синів Остапа і Андрія мали зіграти племінники Олександра Довженка.
Да, він хотів зняти мене в фільмі Тарас Бульба, мене і мого брата Олександра старшого, я як Андрій, а, а брат як Остап. І Довженко казав про цей фільм, що головна ціль цього фільму – показати український народ, показати його, точно зараз скажу словами Олександра Петровича, показати його красивим і могутнім, а військо українське показати організованим і розумним, таким, яким воно було насправді. І тоді з цього середовища і могли вийти такі люди, як Тарас Бульба, які, як Богдан Хмельницький, як Богун. Я б назвав би даже, даже таких великих людей і нашого часу, як Петлюра, в армії котрого, котрого воював Олександр, Олександр Петрович.
Тарас Шевченко, Опалима Купина, Георгій Побідоносець і портрети батьків. Це образи, серед яких жив малий Сашко. Цю хатину біля зачарованої Десни він востаннє відвідав ще перед війною, забирав стареньких батьків до Києва. Вони схоронені на Байковому кладовищі. Його батько Петро Семенович загинув у столиці під час війни, а мама ще розділяла в опалі сталінського режиму синову тугу за батьківщиною у Москві. Повернутися в Україну до щиросердого люду Довженкові так і не вдалося.
Ця люлька виколисала режисера. Довженко оспівав батьківщину у своїх кінострічках, а от спочити на рідній землі йому так і не судилося. Питання перепоховання Довженка досі затримується через зовнішньополітичні стосунки між Росією і Україною. Щороку дванадцятого вересня на дворищі Довженків людно. За плетнем жителі села. Впізнають знайомі обличчя, ловлять кожне слово. Вони пишаються своїм славетним земляком, згадують, як працювали для нього в кадрі. Тепер тут осередок кіносвяткувань. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому в календарі з'явився День українського кіно. З цієї нагоди кращого діяча кінематографу відзначають премією Олександра Довженка.
Це був дев'яносто четвертий рік. Ми думали, аж як нам шанувати Олександра Петровича. І додумалися, що треба зробити День українського кінематографа. От, бо, як ви знаєте, радянське кіно було у серпні місяці. Ми коли подивилися, до якої дати це приурочено, значить, то нам <laughs> стало смішно. От подивіться, до речі, це ж цікаво. Та там щось День пожежника чи що, щось таке, ну, кумедне абсолютно. Ну, як все при советской власти, там воно ж було ізі. Але ми так подумали, я кажу, а чого ви нам, скажімо, не приурочити до дня народження Довженка, тим паче тепло, сонячно, столітній ювілей. Ну і так само і з премією вийшло.
Ось до скульптури босоногого Сашка виходять сучасні майстри широкого екрану, і глядачі притихають. Тож цього року удостоюється відзнаки за вклад у розвиток українського кіно. Лауреатом премії імені Олександра Довженка назвали кінорежисера Павла Фаренюка.
Я думаю, ми всі повинні дякувати Богу, що Він нагородив, дав нам таку чудову землю, що народжує таких геніїв. І всі ми, хто хоч трохи так десь причетні до кіно, то я так перефразовуючи мудрого чоловіка скажу, що ми теж ми вийшли з Довженкової землі, з Довженкової зачарованої Десни, бо робити кіно, а не бути поетом в душі, це неможливо. А Довженко дав прекрасний приклад не лише нам, але й всьому світу, як треба любити свою землю, свій народ.
Фаренюк, він, він так поєднує в собі поета, справді, от, ну, мислення такими, значить, більш крупними категоріями, е, ніби в чомусь навіть відсторонними, от як і в... Е, але, але, але разом з тим це документальна, фотографічна така естетика, коли Камера візуально, ну, оператор працює, він бачить щось більше, ніж може побачити прозовий зір, але разом з тим режисура дозволяє якби проникати. Мистецтво – це ж не те, що в кадрі, а це те, що ви починаєте читати з-за кадру.
Премія Довженка – неабиякий стимул для тих, хто відтворює українську самобутність через кінообрази. Працювати в мистецтві у час економічного спаду нелегко. Тож держава збільшила грошовий еквівалент нагороди до ста тисяч гривень. А щоб не було жодних сумнівів у заслугах лауреатів, спілка кінематографістів планує зробити визначення переможців ще більш публічним. Тоді й роботи кандидатів стануть доступні великому колу глядачів.
Ну, вона повинна бути просто прозоріша. Тобто, ну так, щоб на всіх етапах і потім якомога ширше, а, щоб люди знали, щоб люди могли побачити. Ну, хай навіть в будинку кіно, але краще по телебаченню, скажімо, показати. От висунули цього року чотири фільми, припустимо. Ну, от давайте, хай той же Перший національний, канал «Культура». От, хай їх покажуть, хай глядачі теж побачать, що це таке, значить, що це за фільм. От. Тоді, може, буде, до речі, деякому, декому соромно і висуватися, тому що
Святкуючи сто п'ятнадцятиріччя Олександра Довженка, сосничани виступили з ініціативою присвоїти своєму славетному земляку звання